Ти не вільна, і ти це знаєш. Ти не вільний, і ти це знаєш. Ти народилась у світі, де рішення давно прийняли за тебе. Ти народився у світі, де правила нав'язали до того, як ти заговорив. Тобі сказали, якою маєш бути. Тобі показали, ким не маєш стати, що вдягати, що відчувати, коли пора народжувати, коли час бути сильним. Система всередині тебе страшніша за ту, що зовні. Вона шепоче твоїм голосом і судить тобою ж. Вчить зраджувати себе тихо, поступово, навчає мовчати, щоб не втратити. Але є те, чого вона не розуміє, є те, чого вона не здатна вбити. Твоє мовчання справжнє, твоя втома не поразка, твоє ні вже революція, твоя дикість не гріх. Ти можеш жити в клітці, але не дати їй прорости в тобі. Можеш коритись, але не належати. Можеш здаватись покірною і залишатись дикою всередині. Можеш виглядати спокійним, але не стати прирученим. Бо свобода – це не обставини, це суть, це пам'ять про себе. Навіть тоді, коли світ каже «забудь».